Знаєш, я аналізувала це навіть з точки зору піару. Чому так? Він, по-перше, не дає відсіч. Ти що маю на увазі? Зараз розбір Сергія Жадана. <laughs> Коли пішов хвиля хейту, наприклад, за нього, про його родину, так, про те, що вони там розлучаються, він пішов до Соловій. Зауважте, він не дав жодного інтерв'ю, не спростував і не підтвердив. Він залишається осторонь. Коли вийшла історія інтерв'ю Христі Соловій, він залишився осторонь. І я знаю, що, наприклад, це десь теж є така відома інформація, що Марія теж його кликала після, і він написав з всією повагою, але ні. Він залишається осторонь. На що він дав відгук в такій цій хайповій історії, це коли був кліп «Серце» в церкві. От це історія, де він написав просто пост в Фейсбуці.
О. Угу. Ну, бо то втрата любові у Львові.
Так.
Ну, бо то
Ну, то там Соловій мали спалити, почнемо з того, на площі Ринок.
<laughs> Да.
Але до чого я веду, що він залишається от в своєму мистецькому, типу, він в своїй мистецькій історії. Він використовує такий, я впевнена, що це не він так приймав рішення, що, типу, все, я ні на поганому.